Доброго дня, шановні співвітчизники! Криворізький координаційний центр допомоги учасникам АТО та їх сім'ям працює ось уже рівно місяць. Хотілося б трошки звітуватися і розказати про роботу центру. На сьогоднішній день до нас звернулись 117 учасників АТО та їх сімей. Зупинюсь на основних проблемах, з якими звертаються до нас. Найперша проблема – це юридична та правова допомога з найрізноманітніших питань. Друге – медична, а саме стоматологічна, дуже нагальна проблема. Також звертаються з послуг масажу, з найрізноманітніших послуг медичних і та психологічних. Третє – це навчання. Ну і четверте – це матеріальна допомога також найрізноманітніших питань. Всім, хто звернувся до нас, на сьогоднішній день надана допомога або надається нагально зараз. 56 чоловік отримали юридичну та правову допомогу, 25 отримали стоматологічну, 53 отримали послуги масажиста, 42 учасника АТО записані на курси комп'ютерні, основ підприємницької діяльності, англійської мови, бухгалтерія 1С. І ось уже з 25 вересня розпочнуться заняття. 26 отримали матеріальну допомогу з найрізноманітнішого характеру, починаючи з того, що ми одягли, обули діток до школи, а також діток до різних класів, закупили медикаменти, ну таке інше, надали на квитки там гроші, ну багато різних було питань матеріальних. 10 отримали річне обслуговування на водичку, очищену фірми «Посейдон». Та багато інших проблем було вирішено. Хочу сказати, що ми не відмовляємо нікому, хто до нас звертається. А звертаються до нас не тільки криворіжці, але й учасники АТО з різних інших місцевостей. Це такі, як звернулися до нас з Кіровоградщини, з П'ятихаток, з Апостолова. Для нас не важливо, де живе людина, але якщо він є захисником України, ми завжди раді його бачити і допомогти, якщо це потрібно. Проведено в центрі декілька заходів за цей місяць. Це такі, як до Дня Незалежності були присвячені, 22-го у нас був патріотичний концерт, де були запрошені талановиті співаки, поети, композитори міста Кривого Рогу. 23-го було проведено патріотично-літературний вечір, де також читали свої вірші поети, видатні талановиті нашого міста. Я дуже їм вдячна, що вони прийшли і провели такий вечір для учасників АТО. Також з 24 по 28 серпня ми від центру відправили делегатів до міста Скадовськ в Гнатівський табір, де вони зустрічались з радником міністра освіти і науки, з натівськими представниками, З різними представниками других місцевостей, де їх навчали, проводили спортивні ігри, всіляке таке інше. Їздило 5 чоловік від нашого центру, де були учасники АТО та діти учасників АТО. Хочеться окремо сказати добрі слова про всіх небайдужих, хто допомагає і співпрацює з центром. Хотілося б відзначити найперших людей, які одразу відреагували на допомогу і допомагають. Таких людей дуже багато. Вибачте, якщо я когось не назву, я думаю, надалі ми будемо про цих людей говорити. Це Шайкан Андрій, Матукова Ганна, Бугаєвський Сергій, Перерезів Сергій, Бабенко Володимир і Олександр, Бондаренко Дмитро, Шевченко Анатолій, Легун Віктор, Сердюк Роман, Демиденко Роман, Абоїмов Юрій, Легенький Вадим, Полюхович Анна, Радіновська Надія, Соловйов Сергій, Панченко Галина, Безай Наталія, Сметана Сергій, Доброгаєв Юрій, Решотка Сергій, військові капелани отець Юрій та отець Олександр та багато інших людей. Також з нами співпрацюють вже багато організацій, я назву декілька з них, такі як Набат Кривбас, ГО Тернівський рух «Патріот», Благодійний фонд «Щит», ГО «Волонтери Великоолександрівщини», ГО «Союз ветеранів АТО «Блокпост», ГО «Фонд об'єднаних сердець», Товариство «Нова Персона», Товариство «Медпромальянс», Криворізький місцевий центр з надання вторинної правової допомоги, Криворізький навчально-виробничий центр, Товариство «Кривкон Гео» та багато інших. Дякую вам всім за небайдужість. Запрошуємо всіх до співпраці заради допомоги нашим захисникам. А вас, наші захисники та родини наших героїв, ми запрошуємо до нашого центру, Координаційного центру допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Завжди. Ми раді кожному з нас. Ми раді вас бачити, вам допомогти. Ви можете завжди прийти до центру, пограти в настільні ігри, випити чашку кави, поїсти, поснідати чи пообідати, якщо ви голодні, поспілкуватись, зустрітися зі своїми друзями і отримати всіляку допомогу. Ми дуже раді вам, ми вас любимо, цінуємо. Ми чекаємо кожного з вас.